Сьогодні у нас оригінальна ексклюзивна екскурсія на вежу Корнякта. Вежі чотириста сорок шість років. Зараз будемо підніматись на неї. Завжди хотілося сюди потрапити, і от нарешті мрія здійснилася. Для широкого загалу вежа закрита, бо сходи потребують капітального ремонту. Між церквою і вежею вийшли на такий тунель, який веде нас до гори. Багато сходинок. Один з найстаріших дзвонів на вежі Корнякта. Ви тільки погляньте, який він величезний, який він грубі стінки має, який звук видає. Всі дивляться на панораму на вежі Корнякта. Клас. Зараз попробуємо вдарити в нього. Оце звук і вібрація.
Ходить легенда, що стоячи під дзвоном і вдаряючи в нього, потрібно загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться.
Клас. І який з вежі відкривається краєвид довкола на Львів. Ви тільки уявіть, яка тут атмосфера. Дзвіниця, вежа Корнякта, сам дзвін. Погляньте, який він величезний, масивний, потужний. Кажуть, що приблизно чотири-п'ять тонн має. Звук неймовірний. чотириста сорок шість років.
Дорогою назад відвідали стару бібліотеку, яка знаходиться прямо у вежі. Це таке враження, ніби попадаєш в двісті-триста років назад. Старі книжки. Бачите, ще навіть обгорілі. Ця книга, яку я тримав в руках з тисяча вісімсот п'ятдесятого року.
Сходи дуже круті, щоб ви розуміли. Погляньте, як тут треба.
Але і то так само реальне свідчення того, що люди менші були, ніж тепер.
Так. Погляньте, які вони цікаві. Оп. Опа.